Хіба ви не бачите, що ями у коліна? Тож бачите, що е, якби не, це, не ця війна, то, напевне, я не знаю, був би вже якийсь бунт, а так що ж зробиш?
Доїхати до Березного ще те випробування, нарікають водії. Відтинок дороги у шістнадцять кілометрів доводиться долати повільно та постійно виляючи. Якщо назустріч їде автівка, проблем додається. Місця для безпечного маневру майже немає.
Ну, не знаю, така як влада, така й дорога.
Як їхати по такій дорозі?
Ну ніяк, вообще, це ж взагалі невозможно. Тільки машини добивати, да все.
Дорога не потрібна, її просто нема.
Як їхати по такій дорозі?
Супер. Від станції до станції.
Це не важко, це взагалі треба там Зеленського привезти.
Екологічний вид транспорту не рятує також.
Дорога погана.
Погано відчувається?
Так, гойдає.
Можна заснути, так?
Ну можна?
Дорога до Березного із подальшим продовженням є державною. Вона на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області. Проблема із відтинком від траси до міста, розповідає міський голова, існувала завжди. Вирішити її мали у дві тисячі двадцять другому році. Але капітальний ремонт не стартував через повномасштабне вторгнення. Свого теперішнього вигляду, додає міський голова, вона зазнала після того, як сюдою було організовано об'їзд під час ремонту шляхопроводу біля Сарн. Каже, між громадою та службою відновлення була домовленість.
Вони мали е, таку е, зобов'язання провести поточний ремонт не тільки даної дороги до міста Березного, але і доріг по місту, де е, машинами були знищені дороги. Е, Я мав зустріч із начальником служби доріг, він сказав, що немає коштів і надії як такої немає.
У службі відновлення області відповідають, свої зобов'язання виконали.
Всі роботи, передбачені проектом для забезпечення належних умов для руху в обхід тимчасово перекритої штучної споруди, передбачені проектом, вони були виконані в повному обсязі і проїзний стан підтримувався належним чином.
Дорога називається Т вісімнадцять одинадцять Клесів Михалин Березне Антонівка. Дмитро Леонтіюк додає, вона дійсно є державною, але не по усій протяжності. Частина з'єднана з вулично-шляховою мережею міста і належить Березнівській громаді. Щодо проблемної ділянки, то державна форма власності завершується біля заправки перед містом. На своїй ділянці служба відновлення цьогоріч проводила аварійний ремонт.
Мова йшла про те, щоб закрити найглибші, найаварійніші ями щебенево-піщаними сумішами, укріпленими цементом і, ну, і так далі.
Більшого служба відновлення зробити не може, немає коштів. Ділянку, яка розпочинається за заправкою, ремонтувати не мають права взагалі, бо вона їм не належить. На своїх відтинках поточний ремонт можна буде зробити лише на умовах співфінансування із бюджету Березнівської громади.
Вони виділяють кошти, визнають, визнають нас замовником, ми додаємо частину коштів, оголошуємо окремі публічні, окрему публічну закупівлю в системі Прозоро.
Конкретно, адресно під речі, визначені громадою, на які громада виділяє кошти, і громада сама визначає, які види робіт на якій конкретно ділянці вона хоче бачити.
Голова Березнівської громади каже, це питання тримає на контролі, спілкується із Рівненською обласною військовою адміністрацією, але втішних новин немає. Ремонтувати дорогу не планують. Самостійно це зробити громада теж не може, а от варіант із співфінансуванням можна буде обговорювати.
Є, ми можемо дати, але за умови, ви розумієте, якщо ми даємо співфінансування, що воно має робитися вже, а не колись чи в якомусь близькому майбутньому. Ну, знаєте, вже такий час, що ми вже трошки не віримо цьому.
Доки сторони шукають порозуміння, водії продовжують шукати більш-менш придатні для руху ділянки. Кожного тижня це робити стає все важче. Вадим Мороз, Артем Шаула, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.